Друзі, всім привіт, друзі! З вами я, український блогер геймер. І сьогодні вийшло обнова по чікен ган. Я буду знімати в іншій програмі, бо попередня не працювала і звук не записався. І ще відео обірвалося. Е, і змінилась версія. Далі магазин. Там в районі можете самі дивитися, бо там нічого нема. Я вам скажу. От таке добавили, таке добавили. Що вам ще показати? Вот так. Оце добавили, оце добавили. І таксі таке поломане добавили. Вот так. <coughs> Дальше багато, між іншим, ваших отих капелюхів, шляп. Як ви, як хочете називайте, от таких різних цей. Окуляри добавили. Три аж. Отакі. Дзьоби отакі. Ну, бороду, можна сказати. Ну і отаке. Різниці нема. Різниці нема між оцим майже. Що просто оце трохи темніше і верх. І верх. Ну, ви поняли.
Ти не зможеш повернутися.
М, Скриню таку добавили. Мобів пур. Ну і все. В принципі, трохи одну карту добавили і от таке все. І трохи змінили. Тут гонки, між іншим, будуть. І одна єдина пальма. Вот так. От такий короткий обзор в мене получився. Всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер. Всім па-па-па-па.